Я вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. В гості вже прийшла зима, за собою веде свята. Щоб цікаво їх зустріти, пропоную я вам, діти, кожен день цікавинки нові, а сховалися вони в адвент-календарі. Розпочався місяць грудень, а з ним і зима. Кожного дня я пропоную, малята, вам відкривати одну комірку адвент-календаря, в якій буде на вас чекати щось дуже цікаве. Ну а сьогодні я в перший зимовий день хочу, щоб ви зігрілися. І пропоную зробити смачне какао. Вам треба допомога батьків, звичайно. Нехай вони підготують вам тепленьку водичку, вона обов'язково має бути не дуже гарячою, щоб ви не спеклися. Ну або ж її треба, щоб наливали батьки. Тож подивіться, як ми його будемо робити. Спочатку я беру водичку та наливаю її в чашку. Обережно, не дуже повно. Потім нам знадобиться какао, несквік або дитяче капучино. Наберемо декілька ложечок. У мене 3. І добре розмішаємо. Якщо воно у вас не солодке, ви можете додати одну ложечку цукру. Зовсім небагато. Обережно розмішуємо. Ну і ще додамо ось таке маршмеллоу, яке нам буде нагадувати зимові сніжні кульки. Ось так. Ну що ж, ось і готове наше зимове какао. Ви можете тепер зігріватися разом зі своїми батьками, мамою, татом, бабусею, дідусем чи братиками та сестричками. А під час цих приємних ваших посиденьок ви можете розказати один одному якісь цікаві історії.
Дуже смачно. А ще можете разом з матусею випекти смачне печиво або разом сходити до магазину, щоб його придбати. Малята, чекаю на вас завтра. Приємного, зимового, теплого та затишного вам дня. Тож разом відкриваємо дні, будуть у нім свята чарівні. Зима казку принесла, календар розпочала. Бувайте! До завтра!